тридцять волонтерів та волонтерок працюють кожного дня з дванадцятої до чотирнадцятої та допомагають внутрішньо переміщеним особам, особам вразливих категорій, да, там, у створенні, да, там, не створенні, а в ремонті речей, да, і це абсолютно безкоштовно.
Ми займалися волонтерством протягом всієї, всього періоду війни, а з початку повномасштабного вторгнення ліцей більш активно долучився до всіх волонтерських проєктів і процесів. Тому сьогодні ми маємо таку ініціативу завдяки громадській організації «Слов'янський культурний центр «Задзеркалля» підтримують нашу ідею з соціальним ательє. Ми постійно говорили про те, і сьогодні ми бачимо з приходом до нас клієнтів, які потребують цієї саме послуги безкоштовного ремонту одягу. Хочемо якнайкраще їм скрасити їхнє життя.
Ну, взагалі, я вирішила волонтерити, тому що мені хотілося допомагати людям. Мені хотілося так показати, що є добро в світі, що є допомога, щоб люди вірили в це добро.
Також у нас при ательє волонтери працюють з п'ятнадцятьма переселенцями, які хочуть оволодіти професією кравець.
В цьому компоненті «Волонтер Плюс» ініціатива ініціатива соціальне ательє «Кроп Стиль». Вони отримали на міні, шість міні-грантів на розвиток свого ательє, а саме закупили шість машинок сучасних, які дозволяють працювати молоді, да, на сучасному обладнанні. Отримали підтримку в віді якихось логістичних моментів. Да. Також ми допомогли з базою, технічною базою, це ноутбуки, це ем, гаджети, які дозволяють, да, бути сучасними, вести сучасний е, обіг, документацію.
Кожен волонтер, він має свою роботу, тобто приходить клієнт, звертається, той волонтер, який виконав попередню роботу, бере собі цього клієнта і робить. Ще ми сьогодні допомагаємо соціальному центру реабілітації інвалідів. Там перебувають внутрішньо переміщені особи, дітки. Ми взялися пошити їм постілі з їхніх матеріалів.
Проекти, на, як в Олександрії, це проєкт, який направлений на підтримку В П О, тобто волонтери підтримують штаб, волонтерський штаб, допомагають, там волонтерують, да, волонтери, волонтерки допомагають з цього боку. Є ініціативи в Знам'янці, де молодь пропонує різні варіанти вирішення тих і інших проблем, які стосуються, да, там, молодого покоління. Вони, одна із останніх ініціатив – це там, допомагати тваринам, створити бокси, да, да, для, для допомоги тваринам. Є ініціатива, яка називається «Годуємо патріотів», молодіжна кухня «Годуємо патріотів». Це створення супів, така фасувальний цех по створенню супів для внутрішньопереміщених осіб та осіб, які знаходяться на лінії фронту. Програма розвиток та підтримка молоді Кіровоградської області, яка включає в себе чотири компоненти. Це наймасштабніший – це Upshift, це окремий бренд від ЮНІСЕФ, де молоді люди можуть отримати фінансування на ті виклики, з якими вони прийдуть, да, і хочуть боротися, змінювати та розвивати.
Знала про цю програму ще коли він був в Донецькій області. Мені було дуже цікаво, але за браком часу я не могла приєднатися до цієї ініціативи. Але потім, коли я побачила у Фейсбуці просто рекламу, що зараз Upshift реалізовується в Кіровоградській області, я прям не повірила своїм очам, бо це прям було, знаєте, як такий знак <laughs> для мене. От, я заповнила анкету, мене запросили на інтерв'ю і запросили далі працювати в якості менторки для команд, для того, щоб вони вирішували якісь гуманітарні проблеми якісь у своїх громадах. От, і далі я працювала в якості менторки в Апшифті. Потім я вирішила, що мені цього замало. І е, також і організатори, е, це імплементуючі партнери Задзеркалля, вони пішли до мене на зустріч і запропонували мені також бути координаторкою Апшифту саме по Олександрії, по громаді. От, і то е, таким чином я супроводжувала вже десять команд, які отримали можливість пройти навчання в Апшифті. І тобто тепер, от, як мене, мене називають, мама апшифтерів Олександрії, це учасники апшифтери наші.
Другий компонент – це молода енергія громад, це створення чотирьох молодіжних центрів, це підтримка молодіжних ініціатив, це навчання п'ятдесяти молодіжних працівників за державною програмою, це вебінари, це заходи.
Перший молодіжний центр ми відкрили у відповідь на початок війни в дві тисячі чотирнадцятому році в місті Слов'янську. Один з перших молодіжних центрів Донецької області. Це був центр, який започаткувала наша організація. Це місце, де молоді люди могли знайти додаткові можливості, додаткові а, засоби для спілкування і для себе ресурс для розвитку і взагалі для підтримки. Після початку повномасштабного вторгнення ми працювали як волонтерський центр в місті Слов'янську майже до кінця березня. І поки не переключилися на, на реагування громади, ми виконували як громадські активісти багато діяльності, робили багато роботи, яка пов'язана з допомогою переселенцям, з допомогою забезпечення гуманітарною, гуманітарними товарами місцевої громади, тих людей, які знаходились на шляху евакуації. В, ми приїхали в, майже рік тому ми приїхали в Кропивницький і, звичайно, як і всі люди, знаходились певний проміжок часу, знаходились в пошуку себе, в пошуку того, чим ми маємо тут займатися. Кіровоградщина дуже ласкаво, дуже по-домашньому нас прийняла і взагалі з ну, місцеві громадські активісти, громадські організації і взагалі вся громада зробила так, що ми змогли відновити свій ресурс і запросити сюди тих партнерів, з якими ми працювали в Донецькій і Луганській області. А я є головою наглядової ради Асоціації молодіжних центрів України. І в лютому минулого року ми робили нараду, якраз розробляли стратегію розвитку молодіжних центрів і просторів. А молодіжна робота – це зараз один з мейнстрімів взагалі роботи в громадському секторі, бо Україна переможе. Україна переможе обов'язково, і після перемоги нам знадобляться активні молоді люди з гарними навичками, з правильним ставленням до життя, з активною громадянською позицією, з ідентифікацією себе як українців. І цим всім займаються молодіжні центри і простори. В кожній області, в кожному регіоні вони створюються по-різному. І в Кіровоградській області за допомогою партнерства з ЮНІСЕФ і взагалі їх фінансування, допомоги Іспанської агенції з міжнародного розвитку і співробітництва, ми створили таку міні-мережу зараз базових молодіжних просторів.
В нас в центрі, ну, політика така, ми взяли чотири напрями роботи. Перший напрям – це коворкінг-зона. Ось вона знаходиться тут, за цими високими столами. Що, для чого вона? Дуже багато людей сьогодні не мають місця для роботи, багато переселенців приїхало, які працюють в інтернеті. І для них створений саме такий простір. Тут є постійне енергопостачання, також встановлено Starlink, завжди є інтернет, і будь-яка молода людина може прийти і працювати, займатися, вчитися. Саме для цього зроблена ця зона. Тут вона у нас навчальна. Якщо пройдемо далі, у нас є дві гейм-зони. Одна ось і друга ось тут. Це більше вже для відпочинку, для того, щоб молодь могла відволіктися від проблем, які сьогодні настали у всій нашій країні. Тут встановлені плейстейшени, багато ігор, і кожен може прийти і пограти. Далі, якщо ми подивимось, колекція настільних ігор, також будь-яка людина може прийти, взяти будь-яку ігру і пограти друзями, компанією, родиною. І ми маємо надію, що ця колекція буде поповнюватись. Також ми розпочали збір книжок українською мовою. Ось ці полиці, вони, ми маємо надію, будуть заповнені літературою, сучасною українською літературою, і кожен з бажаючих може прийти, взяти будь-яку книгу, почитати, принести свою. Далі запрошую в наступну частину залу. Ця зала створена більше для концертів, а також різноманітних тренінгів. Є величезна сцена з усім професійним обладнанням, тому будь-яка молода людина може прийти і дати свій виступ чи створити якийсь концерт, починаючи від стендапів і закінчуючи будь-якою групою. Саме для цього було, було придбано обладнання, барабанні установки, цифровий пульт, і будь-яку групу ми можемо озвучити тут. Ну і, звісно, тренінги, куди ж без навчання, будь-яка організація, будь-яка ідея може бути реалізована тут, на нашій площадці.
Ще є компонент, який називається психосоціальна підтримка. Він у нас був найкоротший, він тривав три місяці. Загалом програма триває дев'ять місяців, але вона буде подовжена. Ми вже міркуємо про те, щоб розширювати цю програму на інші областя, і на Полтавську, і, можливо, на Черкаську, можливо, на Вінницьку.
Більше залучати молоді, бо ті показники, які показує зараз проект, програма, вони дуже е, е, круті і е, вселяють на українською. Вселяють, надають надію, да. Ці показники дуже круті, вони надають надію, що програма буде ширитися всією країною.
Ми в серпні минулого року відкрили, першого серпня відкрився громадський майданчик Гоголь вісімдесят сім. Це майданчик, який нам запропонували як приміщення ресурсне наші партнери, ай ті-школа Азерс, це, яка працювала дистанційно на той час. І приміщення було не дуже запитуване, і для того, щоб його зберегти, ми пішли на те, що ми там зробили маленькі, маленькі ремонтики і відкрили цей простір для всіх кропивничан, для Кіровоградської області. І ну, з таких відкритих просторів це один з перших, будемо так казати, взагалі тут на Кіровоградщині. І він наповнився змістом. Перезимували ми не дуже легко і, ну, будемо так казати, бо це ж було і відключення світла і так далі. За е, півроку, які ми були в евакуації, е, частина працівників моїх переїхала сюди е, зі Слов'янська.
Подумаєш про себе, про своїх рідних саме зараз, Еля, то це буде пізно, запізно. І ніхто не допоможе насамперед потім. Бо нікому <laughs> буде допомогти. І ми приїхали сюди, я приїхала разом з нашим, тут приїхали разом з нами ще волонтери нашого центру, наші співробітники. І ми зробили такий ком'юніті, ми вирішили не сидіти на місці, бо треба чимось займатися, і ми почали впроваджувати саме проєкти для підтримки молоді Кіровоградщини і не тільки Кіровоградщини. Я, наприклад, займаюся одним із компонентів тут по вільнохабу. Я працюю з молоддю, перш за все, які переселенці В П О, яким потрібно дати психологічну підтримку, соціальна адаптація, консультації щодо якої діяльності їм займатися. Бо вони, вони приїхали, не, розум, не маючи розуміння, де вони знаходяться і що робити. І цю підтримку треба надавати. Я, ну, я вважаю, що їх треба направляти, щоб у них була класна історія, історія успіху.
Це ем, не просто простір, де дитина може прийти і провести свій вільний час. Це територія, на якій вона може наздогнати школу, адже це можливість і для вимушених переселенців, і для дітей з багатодітних родин, в яких немає гаджету, в яких немає інтернету, тепла, світла, можна прийти сюди і навчатися тут у школі за дистанційним форматом. Тут у нас є адміністратор, який є і вчителем математики, і фізики. На перспективу тут також мають допомагати нам вчителя з інших предметів. Крім того, скажу, що це можливість для нашого закладу і, відповідно, для дітей організувати роботу гуртка програмування та графічного дизайну. Це достатньо потужна техніка, яка може забезпечити потреби. Від того, наскільки молода людина адаптується під оці нові жахливі зміни, залежить не тільки далеке майбутнє, а залежить вже і сьогодення. Наскільки молоді люди взагалі лишаться в Україні, це питання номер один на сьогоднішній день, як на мене. І отакі молодіжні центри, вони покликані якраз допомогти молодим людям бути самодостатніми, об'єднати, з'єднати молодих людей, аби вони не відчували, що вони самотні, що вони сам на сам під цією лавиною проблем. Це наше завдання.